Шановний Голово, шановні колеги! На один із виступ Троцького, який був блискучим оратором, була така реакція: "Его выслушали с уважительной ненавистью". Я думаю, люди у нас вже навіть не слухають із ненавистю, бо ми всі навчились гарно говорити, але подивіться, будь ласка, на розклад нашого засідання на цей тиждень. Чи є бодай одне питання, яке б відповідало запитам людей? Ну, наприклад, перша і ключова проблема, про яку щойно тут говорили, – проблема забезпечення ліками і медичними препаратами. Я думаю, кожен з вас читає відповіді на звернення до Кабінету Міністрів, Міністерства охорони здоров'я щодо кришталиків для того, щоб людина могла хоча б молитвослов читати на схилі своїх років. Відповідь: немає, не закупили, поставили на чергу. Далі, кульшові суглоби. Відповідь: немає, не закупили, поставили на чергу, в першу чергу, щоб зробили операцію, коли будуть е, ці медичні е, препарати. Наступний момент. Стенди для проведення невідкладних хірургічних втручань. Відповідь: немає. У мене виникає питання, шановні колеги, до вас усіх і до, і до мене в тому числі. А що ми тут робимо? Займаємось балаканиною? Чому до цього часу немає міністра охорони здоров'я? Я робив декілька запитів, реакція нуль. Де коаліція? Де уряд? Що ми ждемо, щоб вся країна вимерла? Читаю інформацію. Закупили на дві тисячі сімнадцятий рік ліки для лікування онкохворих, термін яких закінчується у березні цього року. Тоді, коли згідно всіх нормативних документів, якщо лікам півроку до закінчення, закуповувати не можна. Де Кабінет Міністрів України? Де Верховна Рада України? Де влада? Про що ми тут говоримо? Тому я вважаю, що ми повинні в п'ятницю заслухати цю інформацію не просто так, як година таких розмов і аплодисментів, про те, що діється в цій сфері. І останнє, про підвищення мінімальної заробітної зарплати. Справа дуже гарна, але в медичних інститутах, де я був і розмовляв з лікарями, тридцять відсотків тільки можна забезпечити зарплату персоналу, інших треба звільнити. Тому, очевидно, і це питання має бути темою прискіпливого розгляду Верховної Ради України разом із Кабінетом Міністрів України для того, щоб знайти вихід із цієї ситуації. А всі інші крики і прокльони, які звучать у Верховній Раді, вони абсолютно нікому не потрібні. Людям, людям потрібно дати життя. Давайте займемося цим питанням. Дякую.